Слава Україні! Друзі, давайте співати цю пісню разом. Я думаю, що слова знають всі. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати. І тебе то місце, де думаєш, краще очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а тата ні звідки не виходить. Дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну чому я винна? Тебе об'єднає розуміючи мову, дуже болить, хоча й ненароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах твоїх ти одна засинає. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе Нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Щиро дякую. Друзі, я ще тільки хочу сказати пару слів. Я дуже вірю в те, що людські душі після того, як покидають цю землю, мають можливість вертатися вже з того світу, подивитися, який слід вони залишили. І я не знаю, хто тут який віруючий, але я от дуже сильно вірю, що душа Андрія Кузьми 100-відсотково буде в курсі цього вечора. Я думаю, що він буде дуже радий, так як ви знаєте, він дуже великий патріот. І те, що ви всі тут зібрались, те, що ми тут зібрались, я думаю, що це буде дуже-дуже приємно для нього. І ми робимо велике діло. І для мене дуже велика честь оголошувати його творчість звуком своєї душі. Дякую вам дуже, дякую за те, що ви сьогодні з нами. Слава Україні!